Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Тож, матеріальна допомога, яка видається, реально видається, про яку мало кричать, тому що, бо вона реально видається. Якщо зараз всі підуть напишуть заяви, то це такі, знаєте, для них немаленькі розтрати. Тобто вона така, знаєте, яка є, але під грифом типу секретно, мало хто про нього знає. Тож, як її отримати і кому куди подавати заяви? Давайте відразу розповім, на основі яких документів, на основі чого вона видається, щоб ви були в курсі, підковані повністю. Відповідно до заяви, вірніше, до наказу Мінсоцполітики від 09.01.2023 під номером 3 призначення одноразової грошової матеріальної допомоги особам з інвалідністю та дітям з інвалідністю. Тобто раз на рік особи з інвалідністю і діти з інвалідністю мають право на отримання матеріальної грошової допомоги. Но щоб її отримати, потрібно піти написати заяву. Це крім виплат по інвалідності, це додатково. Відповідно, від 2023 року була затверджена. Но, як я ще раз повторюсь, мало про ню дуже розповідають і дуже багато людей навіть не знають, що вона видається. Тож давайте розберемося, як її оформити, які документи потрібні, які там суми видають. Все по порядочку будемо вам розповідати чітко, щоб ви, звернувшись до органу Міністерства соціального захисту або Пенсійного фонду, знали, що їм казати. Тож, особи з інвалідністю та діти з інвалідністю мають право на отримання одноразової матеріальної допомоги у разі тривалої хвороби, смерті близьких родичів, одного з подружжя, батьків або дітей, стихійного лиха та інших особливих обставин. Для отримання такої допомоги потрібно звернутися до суб'єкта надання адміністративної послуги з необхідним пакетом документів. Що ж це за пакет документів і що ж це за центри надання? Як замовити послугу? Подати заяву на отримання послуги заявник може або особисто, або через законного представника шляхом відправлення документів поштою або рекомендованим листом. Які документи необхідні для отримання допомоги? Заява відповідно до наказу Мінсоцполітики від 09.01.2023 номер 3. Копія паспорта громадянина України, копія пенсійного посвідчення або посвідчення отримувача державної соціальної допомоги, копія реєстраційного номера облікової картки або код, так, копія паспорта або свідоцтва про народження дитини, якщо ця допомога оформлюється на дитину, і копія висновка медико-соціальної експертизи, експертної комісії, вибачаюсь, або лікувально-консультативної комісії, або лікувально-профілактичного закладу, якщо це для дітей з інвалідністю, про встановлення інвалідності.
Відповідно, цей пакет документів ви можете, кожен може зібрати, це майже всі його документи, так, написати заяву вам видадуть або в Міністерстві соціального захисту, або в пенсійному фонді представництві, і взяти від лікаря відповідну постанову. Що тут важливо, тому що багато хто, чуючи про цю допомогу, чує, що вона видається, там, коли було якесь стихійне лихо, хтось помер, ще, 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 ще. Ну тут є такий важливий пункт: допомога надається у разі тривалої хвороби. А от люди з інвалідністю – це і є той самий пункт, коли є тривала хвороба. В 90% випадків це якась тривала хвороба. І от для того, щоб пролікувати ще щось, варто й писати заяву на її отримання. Допомога надається районними органами соціального захисту населення один раз на рік у розмірі 50% установленого законом на дату звернення прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність. Тобто наразі це 2361 гривня, ділимо на 2 і що отримаємо? 1180, да? 1180 гривень. Я думаю, нікому вони лишніми не будуть. І як мені вже заявили люди, які її оформлювали, то якщо ви особа з інвалідністю, зібрали весь пакет документів, написали заяву, то видається майже абсолютно всім. Там дуже рідкі випадки, коли йде відмова. Тож не втрачайте свій шанс. Результати та спроби отримання результату. Рішення про надання одноразової матеріальної допомоги або рішення про відмову. Вам мають видати рішення офіційне, і ви вже бачите, да, якщо про відмову, то чому вам відмовили, чи там якихось, можливо, документів не вистачає, чи ви не входите в ту категорію. Но, я ще раз повторюсь, входять в ту категорію майже всі люди, які були вище перечислені. Тому оформлюйте, отримайте один раз на рік, лишніми точно ці кошти нікому не будуть. Я і далі розбираюсь з цією всією ситуацією, вам розповідаю, тож долучайтесь і до нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.